Якщо ви думаєте, що уявляєте масштаб катастрофи у Маріуполі від злочинів Росії, то запевняю, навіть близько не уявляєте. Ми медики цілодобово під обстрілами ворожої авіації
Це відеозвернення бойової медикині Азову Альони Кушнір-Новіцької. Вона доєдналася до підрозділу у дві тисячі чотирнадцятому році.
Вона каже: батько, ну ти ж служив, ти знаєш. Я ні, не мав заперечень, в мене ніяких до неї не було. Я кажу, дитино, це тяжка служба, тим більше для жінки, так і так. Ні, батьку, я от я хочу, кажу, в мене є якесь до цього натхнення.
Рятувати людей Альона Кушнір-Новіцька мріяла з дитинства. Після здобуття медичної освіти працювала у військовому шпиталі на Хмельниччині. У дві тисячі чотирнадцятому році переїхала у Маріуполь.
Альоночка в ранньому дитинстві, будучи школяркою, втратила маму рідну і сестричку. І вона це дуже боляче перенесла. На вихованні вона залишилася у батька і допомагала бабусі. І вона тоді сказала, що я буду медиком, щоб рятувати життя.
У Маріуполі під час повномасштабного вторгнення Росії Альона Кушнір-Новіцька рятувала військових та цивільних.
навіть близько не уявляєте. Ми медики цілодобово під обстрілами ворожої авіації та артилерії намагаємося допомагати не лише військовим, а й цивільним, бо швидкі вже не їздять.
Важко уявити, як вона справлялася з цим пеклом в цьому Азові. Це ж вона перенесла те, це ж окупація, це не просто війна, це війна і це окупація, де нема в тебе ніякого вибору. І вона вибрала Україну.
Микола Новіцький бачив доньку востаннє двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли забирав онука з Маріуполя на Хмельниччину. Востаннє говорив з нею наприкінці березня.
Не було як зв'язку, вони вилазили вже, вже на розбомблені ці дома наверх, на криші, почти на криші, щоб зв'язку не було. Зовсім, ну, що вона казала, батько, якщо є десь ад, то це тут. Не хватало медикаментів.
Альона загинула, рятуючи інших від вибуху російської авіабомби у квітні дві тисячі двадцять другого року. Їй було тридцять років.
Ми прийшли тебе провідати, Альонка, ти моя доця. Ти моя сама найлучша, що в мене було в житті.
Колумбарій – це для мене місце, де я можу прийти і поклонитися своїй дочці. Так як тіла її немає. Поховали ми в дочки її перший медхалат, любимий, в яких босоніжки, які вона ходила на роботу у госпіталь.
Проходимо в цей клас. Ось цей клас, де навчалася наша Інуся. Парта, за якою вона сиділа. Це дівчинка, яка завжди мала перед собою ціль і мету. І завжди вона впевнено йшла до неї. Завжди ми згадували, особливо коли її привезли вже був похорон, ми згадували, яке в неї було специфічне почуття гумору. Коли вона починала жартувати в класі, це пів уроку вже не було. І ми всі знали, що за цим є,
Галина Івасюк, директорка Летичівського ліцею, ділиться спогадами про свою ученицю Інну Нявкевич.
віриться, що вже її немає з нами. Таких дітей дуже боляче хоронити і згадувати про них у минулому часі. Хочеться, щоб вони завжди були поряд з нами і щоб ні один випускник не загинув.
Жителька Летичева Інна Нявкевич професію військової обрала ще навчаючись у ліцеї.
Вона сказала, я хочу бути військовою, їй було вісімнадцять років. Батько був проти, сказав, ну куди, вісімнадцять років дівчинка, куди, яка військова? Але вона сама пішла в воєнкомат, в воєнкоматі знайшли бригаду, де її взяли. Вона пройшла навчання вже в бригаді.
З дві тисячі двадцять першого року Інна Нявкевич служила у п'ятдесят третій механізованій бригаді імені князя Володимира Мономаха.
Через рік Інна стала на посаду е, інструктора з фізичної підготовки. Вона е, тренувала чоловіків. Ну, в основному це були чоловіки переважній частині. І вона ще так жартувала завжди, е, що я нікому не кажу, що мені дев'ятнадцять років, тому що мене не будуть серйозно сприймати.
Повномасштабне вторгнення Росії застало Інну Нявкевич у Волновасі Донецької області.
Вона ще нас заспокоювала. Ну, ви, ви хвилюєтесь, що ви хвилюєтесь? Не хвилюйтеся, все нормально, ви там тримайтеся, щоб у вас все було добре. Ну, тобто навіть в ті моменти, в які було, ну, дуже складно, що ми навіть не можемо собі уявити, що там було, як воно відбувалося на сам, ну, на, насправді це все, і що вони бачили, і тобто взагалі от вона ні разу не сказала, що їй там важко.
Інна Нявкевич служила в артилерійському дивізіоні. Остання її посада – операторка штабу. У серпні дві тисячі двадцять третього року обстріл обірвав життя Інни Нявкевич. Молодша сержантка загинула на Покровському напрямку через два дні після свого двадцятиріччя.
Відчуття немає, ну, що пройшло півтора роки, будемо так казати, взагалі. І відчуття немає, що її нема. Тільки коли приходиш сюди, починаєш щось трошки розуміти, але це не приймається. От на даний момент взагалі. На святу вечерю кутю, на Новий рік ялинку. Постійно вона теж святкує з нами.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельниччини.